Мир вам, дорогі брати, сестри. Зараз настроюсь, бо одна рука. Ну, хто мене вже знає, хто ще не знає, звати мене Микола Запічний. Да, я там хожу реєстрійну общину, бо там тільки ото, ото. Я прочитаю два віршика, спочатку на російський один і на український, а потім розкажу декілька прикладів. Что будет делать человек, когда, прожив без Бога век, пред райскими вратами станет и запертыми их застанет? Наверное, будет он стучать и громко Господу кричать: «Открой, Господь, меня впусти, ты место должен мне найти. Достойно жизнь я проводил, я не украл и не убил, трудился я, не уставал, в поту я хлеб свой добывал, построил дом, сад посадил, семью создал, сынов взрастил. Не забывал я и о нищих, одежду им давал и пищу. Я честно и открыто жил, а ты мне двери в рай закрыл. На суд твой правый я явился. Скажи мне, в чем я провинился? Как страшен Господа ответ, теперь тебе спасения нет. Я жизнь тебе для того дал, чтобы ты Господа искал. Я так хотел, чтоб без меня не начинал своего дня. Ты жизнью хвалишься своей, заслуги в этом нет твоей. Я, я рядом был, всегда с тобою, по милости великой мною. Тебе дарована семья, и дом тебе построил я. Я сад твой щедро поливал, я сыновей тебе давал, не опускал тебя из виду, не позволял тебя обидеть, от зла тебя я ограждал и терпеливо долго ждал. Когда суетность устраняя, найдешь ты время для меня. Но ты меня не призывал, ты свое время отдавал друзьям, работе и родне, кому угодно, но не мне. Ко мне с повиною прийти, минутку не сумел найти. Мне мало твоих добрых дел, ты опоздал, ты не успел. Тобою время благодати упущено, Христа печати. На тебя нет вины себя, уйди, не знаю я тебя. Быть может, Бог несправедлив, о нет, Он добр и милостив, Он любит миловать, прощать, Он продолжает призывать уйти от жизни грешной, сложной, искать Христа, пока возможно, творить добро, любить и верить, чтоб райские открыли двери.
Ти чуєш, кличе Бог тебе, оскільки будеш ти блукати, спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати. Не гай же часу, поборися, спіши до Бога, друже, і від гріхів своїх звільнися. Тебе Бог любить дуже, за тебе вмер він на Голгофі, щоби життя ти вічне мав, щоб не тонув в гріхах в полоні, а вічно його прославляв. Та ти від Бога відійшов, обрав собі іншу дорогу. Скажи, що ти на ній знайшов? Чому сумує твоє серце знову? Ти кажеш, о, яка ж гірка, мені дарована доля. Ні, не вини в цьому Христа, це був твій вибір, твоя воля. Господь усе найкраще тобі дав, створив тебе Ісус прекрасним, та ти в дорозі задрімав, ворог зробив тебе нещасним. Тепер же часто на очах сльоза, і руки опускаються в безсилі, бо ти забув, то є лоза, що ти лиш вітка в гіллі, яка без дерева не принесе плода, і як би тільки не старалась, тому вернися до Христа, Він є лоза, яка вже тебе зачекалась. Прошу, вернись до Бога знову, від бруду Він тебе очистить, дарує для тебе Він силу нову, понад усе тебе повищить. Наповнить твоє серце радістю, сльозу зітре з твоїх очей і душу переповнить вдячністю. Ще й свідчити ти будеш для людей, який є добрий і всесильний Бог, які великі чуда Він творить, як допоміг тобі в час, часи тривог, і як до серця вміє говорить. Ти чуєш, кличе Бог тебе, оскільки ти будеш блукати, спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати. Друзі, розкажу ще приклади. Один приклад це було у Марганцю, теж зібрання Стьопа Бичков, товариш Сашин, там пастир. І там одна сестричка, вона повірувала, прийшла до Господа, вона вже похилий вік. І було у їх день подяки, день жатви. І було без десяти десять. Заходить поліцейський, називає її прізвище. Вона виходить, а люди ж, що ж трапилось? Люд, друзі, горів її будинок, вона недалеко жила.
І там, як горів будинок, люди зібралися. Кажуть, все, вона, мабуть, згоріла там. А один сюди каже, та вона собрання ж ходить. Поїдьте, поїхали, вона там. Друзі, можна сказати, боляче, горів будинок, попав снаряд, кришу знесло і розірвався в тій кімнаті, де вона спала. А її там нема, вона на служінні. І адміністрація Марганця построїли кришу, зробили ремонт, до скляночки вимили. Бог єсть.
Є.
Дальше. Їхав брат віруючий у поїзді. Коли його сиділа жіночка з маленьким хлопчиком, дитятком. Ну, а брат, як віруючий, він почав про Господа жіночки розказувати. А вона й каже, не кажіть мені того, Бога немає, не кажіть мені цього. Ну, пауза, тоді через час, якесь время, він каже, вам треба прийти до Господа, покаятися, попросити прощення. Ой, вона підіймається і до брата бить його. Бить, б'є, б'є, а ця дитинка каже, мамо, не бий його, він від Бога. Вона, ця жіночка, стає на коліна і плаче. Чого вона плакала? І цей віруючий чоловік питав, жіночко, чого ти плачеш?
Бог касає.
Вона каже, оця дитиночка до цього часу не балакала нічого, а зараз забалакала. Бог є?
Є.
Є. Я, я даже скажу, я їхав із Опішні, виїхав у суботу в десять ранку, приїхав на Алмазний, на цей вокзал. На три години ночі в мене автобус на Харків і в Мерефу я їхав, де Міша Волошин. Їхав через Харків. І я, ну, покушав вдома, мені захотілося кушати. Тисяча в мене є грошей. Не хочу ж тратити, мені ж на автобус надо. Назбирав я копійочок, пішов сухарики купив, а не можу відкрити, рука ж в мене паралізована, не можу. Жіночка сидить, каже, будь ласочка, відкрийте мені сухарики. Вона відкрила, я почав кушати. А вона каже, а ви мені не поможете свого телефона перезвонить. Я своєї, свого не можу до доці позвонити, та кошти там. Можна, давайте, Боже, давай. Дозвонилась. Каже, доцю, вийшли мені тисячу гривень. А як я ж тобі? Та ж нема карточки. А я ж почув, кажу, є, я вам дам свою, є. Бистро дав, вона номер сказала, перекинула тисячу, йдемо до банкомата, знімаємо. Їй даю, вона дає мені двісті гривень. Та не, то що? Ні-ні-ні, вам двісті гривень.
Каже, я думаю, що я сотню потратив, а сотню віддам. Вони пішли скуплятися, вернуться. Я вже радий пішов, в мене вже пиріжочок є, водичка є, покушать є на цілий день. Я тоді, ідуть вони, даю сотню. Ні-ні-ні, я ще до вас прийду. Приходить через деякий час і каже, можна ще покористуватися? Можна. Просить там одного чоловіка дев'ятсот гривень. Весела, вона ще мені, е, ні, вона почала знімати дев'ятсот, не дає. вісімсот дало, а то вам. Та ну це багато, ні-ні-ні, то вам, друзі. Господь бачив, я їхав на служіння, їхав у Мерефу. І він мені так зробив, що мені хватило грошей оцих на всю їжу. Я приїхав в понеділок тільки додому. Я був у Мерефі на служінні, якраз помер тато Мішин той день. Було, був похорон там. Потім поїхали в Харків з братами, ті, що в оркестрі грають. І там побув, і тоді додому, і переспав ще на вокзалі, і вдома був. Бог є, є. А то некоторі люди, вони не вірять, вони кажуть, що не буде воскресіння того.
Есть, есть.
Вони атеїсти. Атеїсти той, що проти Бога. Атеїст, його глазки закриті, і вушками не чують вони. Ну, ще останній приклад розкажу про атеїста. Іде чоловік з роботи. Дивиться, хлопчик, що з коробочки носить. А я цікаво, думаю, підійду, спитаю. А цей хлопчик з віруючої сім'ї. Підходить хлопчик, а що в тебе там? Котята. Дядю, а ви знаєте, як сьогодні мої котята називаються? А як? Вони сьогодні атеїсти. Ой, хлопчик, молодець, я в інституті цей предмет преподаю, молодець, що таке сказав. Думаю, мої ж треба дружині сказати. Вона ж віруюча християнка. Надо ж якось сказати, он диви, що хлопчик каже. Ну, через неділю йдуть вони із дружиною. Бачить, опять хлопчик хоче з коробочкою носить. Каже чоловік своїй дружині, ось підійди, підійди, спитай. Хлопчик що каже? Підійди. Підходять. Здравствуйте. Добрий день, хлопчику. А що в тебе? Котятка. Ой, які вони красиві. Тьотю, а ви знаєте, як сьогодні мої котята називають? Ні. Вони сьогодні віруючі християни. О, молодець, хлопчик, молодець, я теж християнка. Чоловік цей обідався і каже, хлопчик, що ти мене обманюєш? Ти сказав неділю назад, що вони атеїсти. Да, дядя, це правда. Тоді, каже, їх очки були закриті і ушками не чули. Вони атеїсти, а зараз їх очки відкрились, вони побачили світ, сонце, все. Так само і для нас це приклад. У кого очки закриті, все, а хто до Господа приходить, їх відкриваються очки і вушка, вони все чують.
Слава Богу. Дякую.
Дякую, дякую.